Дмитро, якого сусіди кличуть Мітяй, займається своїм господарством. Говорить, всі мешканці скотного двору живі. У нього є гуси, качки, нутрії, кролі. Благо не влучило, каже Мітяй.
Вон індюші мої любименькі, чужі, чужі. Проходьте в хату. Отут он бомбануло у мене. Ось о, по тарті все попадало. Ось о. Дивіться, отут я сплю. О. Хата ж поскакує. А. Світу немає вже три місяці. Води теж немає. Он постирається, ну, ну стираю, да і все. Ось говорю, пиши сюди, покажу, де в мене бомба бомбанула, а хата моя жива осталася.
Куму біля простріляної огорожі та розбитих будинків Дмитро розповідає про ранковий обстріл.
Воно попало. Вон кому кришу, кришу, кришу на
Так а що, ну ось подивіться. Ар- Перший прильот, вторий прильот, третій прильот, четвертий, і у мене ззаді хати два.
Ну ось о.
Це виходить, це ось отсюда з гаража, з гаража.
Менше пощастило подружжю Калюжних. В їхньому будинку інші наслідки обстрілів. Віра та Михайло їх показують.
Уже ми не зможемо його ремонтувати, дірки, все. Це, це молодим ще якби були. А та зараз вже <laughs> що?
Та ні. А якщо ще один заход буде, то тут.
А як один заход, то вже все впаде. Приїхали на огород, в огород посадила, картошечка зійшла, і редисочка вже не сьогодні-завтра вже можна, розсада була з февраля місяця в хаті. Виса- Висадить вже ж переростає, а оце другий раз як приїхали, ну я висадила ж, звісно. І, ну все, і холодильники, ну нічого вже, все.
При фронтовій зоні багато таких місць. Дмитро кличе свого пса дзвоником. Він сповіщає про атаки, адже ліпше чує, ніж його шістдесятишестирічний господар. Їжа є, водою діляться, блокпости пропускають тільки тих, кого потрібно. Такий вигляд має ніс від урагана касетного. Свій урон він вже наніс. Тепер просто стирчить з землі. На зараз це металобрухт, сказали нашим журналістам надзвичайники.